Вітаю вас, друзі! Ха Ліга Теніс на зв'язку. З вами Антон. До вашої уваги фінал нещодавнього одиночного турніру між Іваном та Антоном. Дуже цікаво, як вони зіграють свій матч. Розпочали гру, ми бачимо, рахунок вже нуль тридцять. Іван на подачі, нема у нього першої, важко йому набирати очки. Ось розіграш м'яча. Іван непогано рухається під сітку і Антон помиляється. п'ятнадцять тридцять. Знову немає першої. Дуже непогано ми бачимо, в першому геймі рухається Іван на задній лінії, але він з бекхенду помиляється. Помилка від Антона тридцять сорок. З форхенду вау далеко. Отже, один нуль Антон повів, ми бачимо. п'ятнадцять нуль. І у Антона першої особливо немає. Не приймає другу подачу Іван. тридцять нуль. Непогано, як непогано, Іван, браво! Перевів м'яч по лінії з форхенду дуже класно. тридцять п'ятнадцять. Антон веде. Обмін ударами на задній лінії. Помилка невимушена від Антона з бекхенду по тридцяти. Помилка від Івана. сорок тридцять. Відчувається боротьба, але поки що Антон трошки покраще. два нуль. Іван подає, ми бачимо. Рахунок уже тридцять нуль. Скористався Іван помилками від Антона, він не прийняв подачу наступну, сорок нуль. Багато помилок ми бачимо в обох гравців. Поки що сорок п'ятнадцять Антон веде. Вибачте, Іван веде. Виходить до сітки Антон і заряджає м'яч з форхенду дуже далеко. два один. Багато дуже ударів. Обидва гравці ми бачимо по центру, але ось зараз Антон намагався більш активніше пробити, але м'яч пішов в аут. І нуль п'ятнадцять. Високі м'ячі, ну треба ж уже один хороший удар. Але ось зараз помилка від Антона. нуль тридцять. Але поки два один він попереду.
Дуже подобається, як Іван чудово переміщується по корту, гарно рухається, але помилки все одно є і їх досить багато. Поки що йому вдається нав'язувати боротьбу, обмін ударами. Як класно Іван діє зараз з бекхенду у дев'яточку, як кажуть по футбольному. Але наступний епізод – помилка у простій ситуації, на жаль. Є можливість у Івана зараз зачепитися та виграти цей гейм, зрівняти рахунок. Тримають м'яч досить непогано, особливо не ризикують, але й самі не помиляються. Яка ж буде розв'язка у цього епізоду, як думаєте? Можете поставити на паузу та написати свою версію в коментарях. Дуже непогано тримають м'яч. Удар Івана неймовірно. два два. Вінер від Івана. Чудовий удар. Класно. два два. Але наступний епізод знову помилка. Не приймає подачу Антон по п'ятнадцяти. тридцять п'ятнадцять. Відчувається боротьба на корті. Ніхто не хоче поступатися. Дуже зосереджено грає Антон і Іван для того, щоб повертати м'яч в корт. Не робити помилок у простих ситуаціях. Непоганий тут розіграш м'яча, ми бачимо. Знову подивіться, як Іван рухається. Це просто вау. Клас. Але помилка з форхендом. По тридцяти. І ось тут епізод був дуже цікавий. В кінці відео давайте подивимося разом, чи був там аут, чи м'яч був у корті. Поки що рахунок сорок сорок. Більше у Антона. Іван першу подав, сітка була, друга, третя вже. Ми бачимо, що важко Івану подавати у цьому фіналі. Антон грає на своєму непоганому рівні, а зараз Іван чудово з льоту грає, дуже красиво. Класний вінер, молодець. По сорока рівно. Знову сітка, аут, переподача другої. Більше у Антона.
Обмін ударами, обидва по центру. Зараз Іван помиляється. Ну що, три два. Антон робить брейк і подає вже на матч. п'ятнадцять нуль. Супер прийом від Івана по п'ятнадцяти. У наступному епізоді знову, який вже раз Іван після класного епізоду робить просту помилку. тридцять п'ятнадцять, Антон впереду. Перевід по лінії дуже непогано. З форхенду у Івана був. Аут. По тридцяти. От яка класна подача у Антона зараз. В кінці, тоді, коли, коли, коли вона потрібна найбільш. сорок тридцять, це матчбол, до речі. М-м, помилка, невимушена. Знову рівно по сорокам. Що буде далі, дивимося. По центру. По центру б'ють, не ризикують. Непогано, дуже непогано рухаються обидва. Про Івана вже казав, але Антон також чудово рухається по корту. Достає всі м'ячі. Ще один матчбол від Антона. Помилка. Рівно. Два матчболи було вже у Антона. Схоже, буде третій. Чи зможе він втретє таки дожати Ваню та виграти цей фінал. Обмін ударами. Обидва класно зіграли цей матч. Ваня грав, може, десь трохи активніше. Класні вінерси у нього були. Антон надійно, впевнено. Навіть зараз от третій раз уже вчіпляється. Всі м'ячі достає по центру. І Ваня помиляється. чотири два. Антон виграє. Кубок в його розпорядженні. А тепер давайте подивимося той епізод. Чи був тут аут?